Pimpinella anisum – це незвична маленька рослина. Протягом історії її білі квіти вирощували заради насіння. Це насіння використовували в медицині, у солодощах і навіть у лікарах. Сьогодні аніс все ще відомий як пряність. Але мало хто знає, що рослина, з якої отримують це насіння, має ще один смачний спосіб застосування анісові мікрогрини. Вирощування анісу як мікрогринів набагато простіше і швидше, ніж можна було б очікувати. Після короткого періоду проростання кожне насіння дає два гладкі, видовжені сім'ї. Ці попередники справжніх листків мають ніжний солодкуватий смак, схожий на лакрицю. Такий самий відтінок смаку присутній у зубчастих яскраво-зелених листках, які з'являються після сім'ї. Солодкий і ніжний смак зумований насамперед анетолом органічною сполукою, яка також міститься у фенхелі. Анісові мікрогрини не лише смачні, але й корисні для здоров'я. Їхні зелені листки та яскраві стебла багаті на вітамін С, кальцій, бета-каротин і залізо. Просто посипавши салат анісовими мікрогринами, ви збагатите свій раціон додатковими поживними промовинами. Серед конкретних корисних властивостей анісу регулювання рівня цукру в крові, зменшення запалення, полегшення симптомів депресії та менопаузи. У цій статті ми розповімо, як виростити свій власний урожай анісових мікрогринів. Від замочування насіння до проростанню та збору урожаю ви зможете освоїти вирощування цієї рослини цілий рік. Що вам знадобиться? Спочатку зберігайте необхідні матеріали. Дещо можна знайти в садових магазинах, але якщо чогось не вистачає, завжди можна замовити онлайн. Насіння. Для мікрогринів підійти звичайне насіння анісу ті самі, з якого вирощують дорослі рослини. Різниця лише в тому, коли збирають урожай. Тому можна використовувати будь-який доступний сорт анісового насіння. Однак для найкращого результату радимо купувати насіння у надійних постачальників. Ємності. Підійдуть спеціальні лотки для мікрогринів, один з дренажними отворами, другий – без. Ідеальний розмір лотки 10 на 20 см. Можна використовувати й інші неглибокі контейнери, наприклад, форми для випічки, лотки для розсади або навіть контейнери для їжі на вініс. Головне зробити відчини, якщо їх немає. Ґрунтете. Молоденьке коріння, яке проростає з насіння анісу, виконує важливу роботу. Щоб полегшити її завдання, використовуйте дрібнозернистий ґрунт, через який коріння легко пробивається. Ґрунт для розсади ідеально підходить. Кокосовий субстрат теж хороший варіант завдяки його здатності утримувати волога. Освітлення.
Правильне освітлення суттєво покращує ріст і здоров'я мікрогринів, які вирощують у приміщенні. Для початківців підійдуть невеликі або стандартні лампи для рослин. Після покупки їх можна використовувати і для інших цілей. Додаткові речі. Невеликий вантаж вагою близько 2 кг допоможе утримувати покриття під час періоду затемнення. Також знадобляться ножиці та пульверизатор. Вирощування анісових мікрогринів. Анісові мікрогрини проростають і ростуть так само, як і більше інших мікрогринів, тому, можливо, ви вже знайомі з процесом. Незалежно від вашого досвіду, ось наші поради щодо вирощування, від замочування до посадки та збору урожаю. Деяке насіння має товсту оболонку, яку потрібно добре замочити, щоб запустити процес проростання. На щастя, насіння анісу добре проростає і без замочування, що скорочує годину проростання. Тому можна відразу переходити до посіву. Крок 1. Посів. Спочатку підготуйте лоток і ґрунт. Візьміть лоток з отворами і наповніть його ґрунтом майже до країн. Розрівняйте ґрунт і злегка змочіть його з пульверизатора. Потім рівномірно розсипте насіння по всій поверхні ґрунту. Насіння має бути вільно, але не накладатися одне на одне. Оскільки ми не замочували насіння, злегка зволожимо його з пульверизатора. Анісове насіння не любити надмірного поливу, тому ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Крок 2. Накриття. Замість того, щоб присипати насіння тонким шаром ґрунту, покладіть зверху інший лоток без отворів. Він закриє доступ світла, а також створить ефект вологої камери. Щоб він не зсувався, покладіть на нього невеликий вантаж на весь період проростання. Залиште верхній лоток на місці протягом усього періоду проростання плюс кількість додаткових днів, приблизно 10-15 днів. Насіння проросте, і паростки почнуть тягнутися до світла. Ви побачите, що процес проростання завершився, коли рослини піднімуть верхній лоток разом із вантажем. Крок 3. Ріст. Коли ви вперше знімете покриття, побачите бліді паростки. Не хвилюйтесь, це нормально. Рослини ще не почали виробляти хлорофіл. Щоб допомогти їм, налагодьте джерело світла. Розмістіть лампу на відстані 30-60 см над ґрунтом. Якщо світло буде збоку, як сонячне, мікрогрини почати нахилятися до нього, що призведе до нерівномірного росту та витончених стебел.
Якщо мікрогрини отримуватимуть щонайменше 12 годин прямого світла щодня, смороду утворять рівний, щільний килимок зеленої маси. Осколки між посадкою та збором урожаю проходитимуть кілька тижнів, ймовірно, знадобиться ще раз полити ґрунт. Але замість зрошення зверху, як ми робили спочатку, тепер поливатимемо знизу. Це допоможе уникнути потрапляння вологи на листя та запобіжне розвитку бактерій. Для поливу знизу можна використовувати той самий лоток без отворів. Налійте в нього близько 2 см води і поставте всередину лоток із рослинами. Ґрунт вбере воду через дренажні отвори, не зволожуючи поверхню. Залиште лоток у воді на 10-15 хвилин, потім вийдіть. Повторюйте цей процес щоразу, коли ґрунт почне висихати. Крок 4. Збір урожаю. Анісові мікрогрини будуть готові до збору приблизно через 17-20 днів після посадки. Кожен мікрогрин має досягти кількох сантиметрів у висоту і мати повністю розкриті яскраво-зелені листки, сім'ї. Зароджуй урожай збирають саме на стадії мікрогринів, але за анісом можна почекати, поки з'являться перші справжні зубчасті листки. Смак трохи змінитися, тому радимо пробувати мікрогрини шкірні кілька днів, щоб визначити ідеальний момент для збору. Для збору знадобиться гострий ніж або кухонні ножиці. Візьміть пучок мікрогринів однією рукою і зріжте стебла іншою. Можна збирати весь урожай одразу або лише частину, пам'ятайте, що смак змінюватиметься в міру росту. Щоб зберегти свіжість, не мийте мікрогрини до самого моменту вживання. Анісові мікрогрини можуть відрости, якщо залишити частину листя, але не розраховуйте на це. Найкраще просто посадити нову партію. До того ж, в іншому ви вже точно знатимете, коли збирати урожай. Крок 5. Збереження. Анісові мікрогрини мають унікальний смак, тому з ними цікаво експериментувати. Спробуйте додати їх як зелену прикрашу до м'ясних або рибних страв. Або посипте в салат для легкого солодкуватого присмаку. Якби ви їх не використовували, ви отримуєте додаткові корисні речі. Як і кількість свіжих продуктів, анісові мікрогрини мають короткий термін придатності. Їх можна зберігати до тижня, якщо робити це правильно. Загорніть невикористані мікрогрини в паперовий рушник і помістіть у герметичний контейнер. Поставте контейнер у холодильник для овочів. Можливо, доведеться міняти рушник шкірні кілька днів, щоб зберегти зелень сухою. Розширені живлення. Як виростити анісові мікрогрини? Анісові мікрогрини вирощують так само, як і більшу кількість інших.
Тримайте насіння в темряві під час проростання, поливайте знизу та забезпечте освітлення. Після збору додавайте ці солодкі зелені рослини до м'ясних страв або салатів. Який смак у анісових мікрогринів? Анісові мікрогрини мають солодкуватий смак, схожий на лакрицю. Вони дуже подібні до мікрогринів фенхелю як за смаком, так і за корисними властивостями. Які мікрогрини не можна їсти? Якщо листя дорослої рослини їстівне, то їстівні і мікрогрини. Це стосується кількості трав'яних мікрогринів і деяких овочів, наприклад, бурякових. Уникайте мікрогринів родини пасльонових, таких як томати, картопля та баклажани. Яке насіння не підходить для мікрогринів? Осколки мікрогрини вживають у їжу відразу після проростання, не варто використовувати насіння, оброблене хімікатами. Для максимальної користі радимо використовувати органічне, не ГМО насіння.